Вітаю вас! Хочу сьогодні подивитись е, таку тему. Який мужчина вже на порозі в двадцять п'ятому році для вас? Який мужчина на порозі? Чого чекати? Який мужчина прийде в ваше життя? О, то тут вже в нас король Пентаклів приходить. Дивіться, стабільний дуже мужчина, такий дуже земний, лідер е, в своєму проявленні при цьому. Тобто він земний, але такий, знаєте, надійний, але такий активний і дуже-дуже зважений, мудрий мужчина, може бути старший за вас. Він, знаєте, може бути такий глибокий і тільки вам довіряти те, що хоче сказати, наприклад, і так, хоча він в компанії може проявлятись, але він дуже такий стабільний, як, знаєте, за кам'яною стіною показали. Взагалі, це відео не знала, чи знімати, але, бачите, прийшло, ну от маю зняти і все. Значить, маємо знімати, той, хто подивиться відео, тому це треба подивитись. Давайте подивимося, коли це станеться. Я хочу подивитись найближчим часом, чи це трошки далі, я в собі в голові тримаю три місяці. Коли це станеться? Коли цей мужчина прийде? Влюблений, сім'я, прям сім'я, легкість. Дивіться, трошки більше, ніж три місяці показує. Знаєте, так, ви з легкістю маєте сприймати цей час, ви готові до цих взаємовідносин, людина дуже сімейна і вас, вас прям душою потягне до нього, у вас є спільні інтереси, знаєте, такі речі, про які ви говорите, ви один одного дуже розумієте, легкі взаємовідносини, знаєте, такі стабільні. Якщо перед тим ви були в відносинах дуже таких серйозних, але важких, прийшов час а, вам щось змінити. Але знаєте, як це йде? Мені йде це для тих жінок, які давно не були взагалі в серйозних взаємовідносинах. Це для тих жінок, які теж знають ціну а, отому всьому, що коли вони були самотні і нікого не бачили в своєму колі навіть, щоб взаємодіяти і мати серйозні взаємовідносини. То тут зараз відносини будуть серйозні і саме сімейні, для того, щоб зробити вже своє це гніздо і бути разом. Сьогодні я знімаю це грудень, десь березень, тоді весна. От весна, отак от йде і все. Десь от там от березень, ви можете його зустріти. Давайте ще. А в яких енергіях ви поки знаходитесь? Да? Чи ще раз ви готові зустріти, отак як мені йде, хочу на картах подивитись. Чи готові ви до відносин дійсно серйозних, зважених, таких от, знаєте, земних дійсно? Да, ви дуже спокійно відноситесь.
Знаєте як, ви спокійно відноситесь дуже до таких, от, знаєте, відносин, ем, вони не сильно активні. Це не значить, що ви будете кожного дня в якомусь іншому місці. Знаєте, є такі пари, що дуже-дуже активні. Ви будете таке сімейне гніздо, стабільність, з, е, така заземленість, да? Тобто в своєму побуті ви будете творити свій світ. Це для вас дуже важливо, ваш будинок, ваша квартира або просто е, спільний побут. Для вас це дуже важливо, бо у вас є, е, коли можливість зробити якийсь затишок, ви вже на тій стадії, що ви вмієте дуже добре це зробити. У вас пішли всі, всі якісь такі, знаєте, протиріччя всередині, ви вже виросли набагато, внутрішньо готові до цього мужчини. І така йде гармонія, знаєте, такий баланс, і навіть розуміння, що ви чекаєте цього мужчину, і ви дійсно, дійсно до нього готові. Прекрасно. Давайте подивимося на таро ангелів, що вони нам говорять. З, просто, знаєте, такі легкі відносини, що ж душа радіє. Отак от мені йде, дуже гарно. Знаєте, як ніби ви дочекалися нарешті цих відносин. Отак мені йде. Давайте подивимося пораду загалом, яку карту ми достанемо в таро ангелів на цю тему. Семірка е, жезлів. Приймайте свої рішення, захищайте свої погляди, стійте на своєму, ви ведете свою боротьбу мудро. Це можливо для того, щоб, знаєте, вже коли вас всі питають, чого ви одна і так далі, ви розумієте, чого ви хочете, чого ви чекаєте. Ви прекрасно знаєте, чого ви чекаєте, і ви дочекаєтесь, весною зайдуть в ваше життя зміни. От такий прекрасний розклад у нас получився. Я дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, бо це є взаємообмін між нами в енергії. Я вам даю щось від вищих сил, карти нам говорять. А ви ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте. Будемо дивитись, які теми ще будуть приходити до мене. От сьогодні не просто так прийшла ця тема. Прекрасний розклад. Я бажаю вам кохання, взаємодії, прекрасної, мудрої з людьми, які поряд з вами, щоб ви завжди пам'ятали, хто ви обов'язково і хто поряд з вами. Створюйте своє гніздечко і будьте щасливі. Я вам вдячна за перегляд.